Пане Мойсею, ваше дитинство пропало на перші повоєнні роки, в часи, коли завершилася Друга світова війна. Чи чули ви в той час про події в Сосонках, про те, що там сталося із рівненськими євреями?
У самому ранньому дитинстві я цього не чув, бо, мабуть, батьки ще не хотіли повідомляти мені про це, але ставши трошки вже в шкільному віці, я вже чув про Сосонки. Туди рідко хто їздив, мабуть, самі старі євреї, які до цього були трохи причасні, то навіщали ці могили, а дітей не брали туди. Я вже подростком десь там туди побував, це в шкільному віці, то сосенки там були дуже такі, як би сказати, зачухані такі там чагерник ріс, там кущ, кущі такі всякі, березки такі, ну, як такі, як сказати, ліс, полулісова зона така була. Нічого там не нагадувало про ці могили, так тільки холми, таке все.
Розкажіть, будь ласка, про ваших батьків. Як їм пощастило вижити в час Голокосту і яка доля ваших рівненських родичів?
Ну, мої батьки, е, називати їх імена, да? Ну, батько мій Фікс Абрам Михайлович, родився, по-моєму, в десятому чи дванадцятому році, якщо ж то так, треба подивитися документи. Ма, він мешканець міста Рівного звідси, і батьки його звідси, вони всі корінні жителі міста Рівного. І взагалі, мамина дівоча фамілія – це Мархач Роза Мойсеєвна, також народилася тут в Рівному в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вони з батьком, як би сказати, вже збирались жениться, я вже не знаю так, і зустрічалися. І якраз війна їх застала тут в Рівному, що вони, як би сказати, не розписувалися, а може вже, ні, по-моєму, в тридцять дев'ятому році вони розписалися. А війна вже з Польщею пішла звідти. Тому батько він приїхав, він десь там трохи жив далі, потім переїхав знову сюди, ближче до Рівного. А де, де їх застала війна, батько, як прийшла радянська влада сюди в тридцять дев'ятому році, то він отримав роботу таку десь на залізничній дорозі. І йому приходилось виїжджати там на вузлові станції, туди-сюди. І якраз на начало війни, десь у червні місяці, в середині місяця, він отримав якусь командировку їхати в Ковель.
І мама його сопровождала, разом вони там були в Ковелі. І на початок війни якраз їх застала в Ковелі. Мама розказувала, що вона навіть бачила, як там, типу, чуть ли не парашутисти сідали, десантники, таке все. І був срочно такий змонтірований, вони железнодорожники, був, срочно просто було, почепили два-три вагона, паровоз і на Київ. Не, мати хотіла заїхати в Ровно ще сюди, який там Ровно, каже, тут війна, все, давайте на Київ. Вивозить там документацію, таке все, знаєте. І вони на Київ поїхали. А вже з Києва мама все хоч сюди, каже, все, там пару днів вже німці, там ніякого Києва вже не може, Рівно вже не може бути, то ти, ти під німців вже попадеш. І так вони попали в Київ на перші дні, і сюди вже дорога була перекрита. І так вони, собственно, і це їх спасло їхнє життя. Аби вони тут були, вони додавались до тих всіх родичів моїх, що лежать тут в Сосонках. Мої всі, <laughs> як би сказати, мама розказувала мені, що всі, як би сказати, боялись Бога і ходили під Богом. І та, як сказати, що все, все, що народжувалося, то було дітьми. І сім'ї були багаті, дуже багато дітей. Мами було десь там декілька братів, там, все, і всі були жонаті, і, і, і дядьки були, які мали по шість, по вісім дітей. І в батька так само, і, і мого діда по, по батьковій лінії, по, по маминій лінії теж сім'ї були великі, там такі родичі. Ну, десь, по моїм подсчетам, як мама казала, десь в Сосонках лежить порядка сорока чоловік. Це від батьківської лінії і від материнської лінії.
Про присутність тієї чи іншої спільноти в певному населеному пункті часто розповідають цвинтарі. Що сталося з єврейським цвинтарем Рівного?
А, ну, мій батько ще похований на Рівенському єврейському цвинтарі. Той, що де стоїть, як би сказати, п'ятнадцята школа, отам, обком, я його називаю старий. Да, отак. І ще ховали тоді євреїв. Це був п'ятдесят перший рік, і батько похований, бо там пам'ятник у нього стояв, все. А в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році мене призвали до лав, чи як би це тоді, як воно називала, Червона армія, чи як? Да, попав до війська, хоча це був такий тяжкий спорний вопрос, у мене одна мати була, і вона одинока була, і хвора була, і інвалід, але все одно призвали.
І в цей час почали демонтувати там пам'ятники, перезаховувати. Мати написала, що синок, каже, батькову могилу хочуть, це, як би сказати, все зноситься кладбище. І я не в силах його, каже, перезахоронити і викопати, в мене немає ні средств, ні, ні здоров'я, ні сил, нікого. З армії мене ніхто не відпускав. І я приїхав, то тільки одні пліти бульдозери позносили, я навіть того місця точно, ну так, по пам'яті я пам'ятаю, що воно на горбу десь тут зліва. Ну це я можу так радіус оприділити на метрів п'ятнадцять-двадцять, не більше. І там могила, як би сказати, бульдозерами зрівняна, і все там, постройки пішли, і все. Так я і не встиг перезахоронити батька, все він там лежить під школою десь.
Чи відвідували рівненські євреї Сосонки до середини дев'яностих років минулого століття? Можливо, туди заходили не євреї.
Ну, тоді не відвідували. Як, як би сказати, організованих відвідувань не було таких. Хто наїде, так от приїде хтось там звідси, там, е, там е, посіщали це кладовище, кладовище. Але де вже, як тільки в Рівному це стала Рівенська єврейська громада, зареєструвалась, вона була на, на шкільній вулиці там організована, і там була громада, як би сказати, трохи світська, трохи релігіозна. І тоді вже стали займатися цим кладовищем. Вони обдзвонювали мене, питали там, кого я пам'ятаю, ну що я дитина, я, аби то з, мат, з материнських чи батьківських вуст. Я міг назвати тільки діда, бо знав ім'я, ім'я да бабу знав, да, отако пару чоловік, але фамілія, то я знаю там, що, допустим, там батьківська фамілія і материнська фамілія. А далі в мене круг звужений, я там декілька назвав людей, я так більше кажу, я не знаю просто. Я знаю, що їх там багато, а поіменно я не можу оприділити. І тоді ми вже стали їздити, тоді, тоді вже стали там щось робити, там вже якісь, стали якісь упорядковані роботи, вже стали якісь ті могилки, там якісь, ну, стало воно нагадувати вже кладовище, таке, як воно зараз є.
Ви тривалий час займалися підтримкою порядку у Сосонках. Чи часто взагалі туди приходили люди?
Так, я багато років працював у Рівненському Хеседі Ошер. І ми тоді, як би сказати, своїми силами доглядали за кладовищем. Відвідували ми його два рази в рік, це День перемоги і День, якби, розстрілу, це на початку листопада місяця. А до цього часу влітку я туди приїжджав декілька разів, косив траву там, ну, під, підмазував деякі тріщини там на, на, на кладовище, деякі там ступеньки там під, підкрашували, все таке от робили. Ну, такі Робили, доглядали за тими могилами. І я так багато років ми там так займалися цим справою. Туди мало людей заходили, деякі туристи приїжджали, там от, які чули про це. В основному діти, ті, хто, мабуть, чи родичі тих, хто загинув там. Приїжджали, подивились, там, якісь квіти положать, туди-сюди постоять в скорботі, і уїжджали десь. А вже як образувалася вже ця наша громада, то ми вже стали ходити вже два рази в рік регулярно. Вже все. Це, це вже стало на, на організованому рівні, автобуси брали, все, завозили.
Давайте ще раз повернемося до Сосонок в ті роки, коли меморіалу ще не було. Ви розповідали про те, що там часто чувся гавкіт собак. Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Ну так, да, це було, точно не буду сказати, яке, мабуть, дев'яносто років вже, кінець. Як я приїжджав туди, там оце заросше все, а десь так зліва, вдалечині трохи, там був собачий питомник. І там оцих, на тому питомнику вирощували, доглядали собак, і, видно, їх там тренували все. І ти як приїдеш, там тишина, і тільки оце га-го-го, га-го, і мене, мені це напоминало, як ці есесовські <laughs> виходки, я думаю, з собаками супроводжують, і так ці собаки і вили. Там їх натаскували, там ганяли, знаєте, ті собаки. Там собачий такий питомник якийсь був. Там. То воно мені так, як приїдеш, то мурашки по кожі.
Чи було у вас відчуття, скажу так, полегшення, коли місце розстрілу рівненських євреїв було нарешті впорядковано, коли відкрився пам'ятник, а згодом і меморіал?
Ну, звісно, як зробили це кладовище вже таким гарним, і такі пам'ятники поставили, все. Тим більше у мене там стільки родичів лежить, то для мене таке було, як би сказати, чувство приємного відчуття, то що як будто тут мені допомогли увіковічити моїх родичів. Це ж, це ж дуже гарна справа.
Чи дотримувалися у вашій сім'ї юдейських традицій?
Ну, іудейських традицій мене навчали з самого раннього дитинства. Тому що я родився в єврейській сім'ї, вони були релігіозні люди, ходили в синагогу, і я пам'ятаю дуже хорошо, як мене весь час водили в синагогу з собою. Весь час. Я ми заходили ще в цей авангард рівенський, де була синагога з центрального входу, звідти, як от замкової вулиці був вход центральний, красоту мені так ще пам'ятаю ці всі, як, як там розпи, було красиво, все. І це було, мабуть, до п'ятдесятих років, от не буду точно казати, які, потім синагогу закрили. Закрили синагогу і, можна сказати, релігіозне життя в Рівному закінчилося.
Далі школа, атеїзм, тому подобне. І воно вийшло з пам'яті, поки не появилась знову община. Ми, вони мені нагадали про це життя, і я з радістю його прийняв.
Які свята в дитинстві ви запам'ятали найбільше?
Я пам'ятаю дуже хорошо Песах єврейський. Маци в нас в Рівному тут не випікали, її десь привозили таким подпольним способом і видавали, як на, на перший седер, по три лісточка на сім'ю. <laughs> І ми з радістю приносили додому і робили той перший седер пасхальний. І це було таке для мене відчуття, знаєте, щось таїнственного такого. Я ще був дитинкою, знаєте. Отаке от, пам'ятаю. Ну, які там ще свята у нас? В основному Песах. Сукот, я б не сказав, що ми там пам'ятаємо його, ніхто тоді там ті шалаші в Рівному не робив. Отако Ханука, може, була Ханука в кожному домі, ну я щось мало пам'ятаю, щоб. Рош ха-Шана, оцей був праздник, то знали, що я ще ніяк не мог поняти, що то наш Новий рік ніяк не совпадає з тим, що така велика відстань одного від другого. У мене сохранились декілька фотографій. Це дуже цінні для мене фотографії, бо їх тут всього пару штучок. Оце моя мама, ще, будемо сказати, юнацькі роки її. Вона закінчила польську гімназію, а до цього єврейську школу. Це десь, так, по моїм предположенню, це десь які тридцяті роки, десь середина. Це мій батько держить мене на руках. Це тут я після народження десь пару місяців мені. Це теж так, він мене десь на, на, на іграшку таку <laughs> ставить. Тоже, це теж десь такий возраст. І це одна фотографія в мене така є, де, де ми вся сім'я наша. Це моя мама, батько і я стою. Тут мені десь п'ятий рік. Ну, це остання фотографія, бо батько в цьому році був загинув.